Молитва здатна об'єднувати. З особливим щемом це відчуваєш, досліджуючи у затишному кабінеті музею Миколи Лисенка історію створення молитви за Україну. Спочатку цей твір об'єднав своїх авторів – Перебендю та Гетьмана. Так називали в колі близьких письменника Олександра Кониського та композитора Миколу Лисенка. Обидва натхнені Шевченком, закохані в Україну, а ще обидва віруючі православні християни. В їхньому творі енергія громадського руху поєдналася з вектором багатовікової духовної традиції. Об'єднала молитва за Україну також Захід і Схід, точніше Галичину і центр України, долаючи тогочасні кордони. Цікаво, що в оригіналі тексту, написаного в Києві, ми чуємо «Русь Україну храни». І це було органічно сприйнято у Львові, там, де молитву було вперше надруковано, адже зробити це в столиці Київської Русі через цензуру та заборону було тоді неможливо. Об'єднала молитва й різні покоління. Мало хто знає, що її перша назва – «Дитячий гімн». Та розрахована в першу чергу на молоде покоління, вона залунала із вуст дорослих, поєднавши навіки в багатьох серцях віру в Бога та патріотизм, або любов до Богом дарованої усім нам землі. Молитва за Україну, написана Кониським та Лисенком, це наша можливість проявити свою найвищу любов до земної вітчизни, звертаючись із проханням до небесного володаря. Господь в Євангелії каже: «Просіть, і дано вам буде». І зараз кожен з нас мусить усвідомити, що якщо ми хочемо мати рідну землю, батьківщину, яка має територіальний вимір, якщо ми хочемо зберегти наші святині, нашу історію, нам потрібно молитися про це. Нам потрібно просити небесного владику про це. І хоча молитва за Україну була написана в далекому тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, і хоча з тих пір сплинуло дуже багато часу, її слова, її мелодія, її наспів лишаються актуальними і по сьогодні.